Калака.
Всім привіт!
Чуєш, ти що гризеш моє дуло? І шандарахну. Снайперки тебе?
Ну, Домінік у нас чуть-чуть хворий на голову, то як завжди. Навіть не привітався. Вообще позор.
Що я опять зробив?
Почав відео я, а ти навіть не привітався. Ну, він безсовісний, коротше. Совість немає. Значить, ну, я не помню, що я хотів зробити у прошлому відео, але я помню, що мені треба шерсть. Чомусь. Чомусь я це помню. Так що я йду шукати шерсть.
Дуже важливо.
Да, це дуже важливо.
І в минулому відео я знайшов дуже багато алмазиків.
Діамантиків. Я ще не знаю, де тут шукати шерсть. Ні, я вспомнив, мені дерево треба було. Я вспомнив. Мені дерево треба було.
Хтось шукає дерево, хтось шукає діамант. А, поки що живий.
Нет, нам треба чуть-чуть щось поважніше, ніж ця шкура овечки. Нам треба їда. Нам треба йти до жителів і обкрасти їхній огород. Не волнуйся,
Їхній огород.
ти не зробиш це першим, тому що я вже у деревні.
Я вже так всіх обокрав.
Ну це ми знаємо.
Там зовсім вже нема сіна. Поспати.
Мені кажеться, що він десь в деревні, так що я возьму на всякий случай пушку. А ні.
Бо я не люблю. Ой. Досі непонятному місці. Тут лава.
Ну, звісно, жителі лишуться голодними, але це не наші проблеми. Да й чорт з ним.
Получилось. Ого, скільки мені взагалі.
Колокольчик. Ну ти тут не все обокрав, ти тут інтер'єр не взяв. Прям ніякий. Як можна не брати інтер'єр?
Ну, що мені треба твої
Мені треба.
речі.
Ти не взяв даже, що це? Зеліварку.
Мені не потрібно.
У нас що, все пригодиться. Я вообще, в мене сьогодні так заплітається язик, це прям ужас.
Такий грабіжник просто. Ну, кажеш, я знаю.
Я знаю.
Не знаю.
Так, ну мені треба желізо і звіне голем. Що ти йдеш на мене? Ні, дякую. Я вже добув.
У мене є много заліза.
Да я і сам можу добути. Який тут красивий домик. Ну я би тут жив на твоєму місці, Домінік. Ну ти якийсь лох пішов отсюда.
Я знаю, де ти є.
Я не знаю, де ти. Ну, я знаю, де я.
Я знаю, де ти.
Я, якщо що, вже від деревні пішов.
Ну, знаю. Ти за спину дивився?
Я що знаю, ти десь близько, бо ти у мене на карті. Блін. Все, у мене пів сердечка, ну тут. Да! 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 Нет, скелет! Нет! Нет! Так, а ти чо тут тепехався? Значить, в тебе десь тут будинок?
Що у мене?
Так, де ти тепехаєшся? Ну я щас здохну і так, бо мене пристрелять. Ти тут тепехаєшся! Так, скоро, скоро треба ставити мітку! Я знаю, я можу знайти твій дом! Да, у мене є мітка, де я здох. Все. Давай спати, Домінік, я на утро до тебе прийду.
Прийдеш в гості, добре.
Да.
Я буду чекати.
Ну чекай, чекай. Я підготовлюсь даже. Я тобі. Давай я просто прийду реально в гості, я тобі кое-що принесу прикольне.
Добре.
Ну, позирай. Ти не піднімаєш на мене оружие, я на тебе не піднімаю оружие, я приходжу дружески і даю тобі сюрприз.
Добре.
Так. Тільки треба розібратися, як туди пройти. Боже, як добре, що я туди тебе убив. Ти що, не здох? А, ні, ти здох. Тобі не обідно, Домінік, що я не йшов твій дом?
Ні, не обідно. У мене доміку мало що.
Тільки треба розібратись, як в нього попасти. Ну, механізмів ти...
Угу.
А, я тебе даже вижу. Блін, а ти тут близько? Так. Так, нет, я вже... А, так. Так що тут сложного?
О, ні.
Цікавий. Цікавий у тебе будинок, Домінік. Тільки. Боже, <laughs> відкриєте мені, пожалуйста. Держіть свій один булижник. Скромно живете.
Ти знаєш, в мене будинок дійсно робити.
Да, скромно ви живете. Ну, от вам подарок. Да ладно, мені і так додому треба. Ой.
Ого, що в тебе випало?
Я викинув тобі, геній. То тобі подарок.
Ай-йо. Добре, ну.
Тут треба доробити сундуки, я вспомнив. Мені дерево треба. Ну, ми тепер знаємо, хоч де Домінік жиє.
Ну, інформацію ніколи не можна казати.
Що кажеш?
Секретна інформація.
Яка секретна інформація? Де ти жиєш?
Угу.
Да? Ну ок. Секретно так секретно.
Я дуже секретний.
Дуже засекретно, конечно. Прям така секретність. Ладно. Ладно, да, Домінік. Все. Вопрос отпадает по секретності. Мені треба буде зараз за дерево. А, мені все-таки, да, треба шерсть.
І потім придушить.
Хто мене придушить? Та откуда ви появля... Даже не попав.
Я в тебе і не стріляв.
Чому тут ти? Ні, не хочу.
А чого? Ну, там добре.
Мені розвиватись треба. Опа! Овечки! Здрасте.
Я тільки через годину алмази.
Ван. Тут іще десь овечки є, бо я їх чую.
У мене
Овечок. Вообще офигеть.
Спавн, я йду за пулями.
Ой, мені теж треба за пушками піти зараз. Так. Так, а ти хто? Щас. Да, блін, господи, ростеш і ростеш. Треба зробити лестниці, як... Ну, по суті, да, тільки одну можу зробити. Ой, це плита, господи. А куди я це? О, боже. Це я сліпий і бачив Домініка, чи це я не сліпий?
Ні, ну, конечно, більша вероятність, що я просто сліпошара, ну. Так. Ладно. Ми його тут не замічаємо.
Мене?
Тебе ми не замічаємо. Ладно, пора вже.
Мене взагалі видно.
Ти ще хто такий? Пора воспользуватись складом. Ну, сундук є один.
Треба проти мене не использувати.
Да я проти тебе і не хочу нічого использувати. Блін, це тут недобре. Треба сюди, щоб так проходити. Ну туди, по суті, раз. Три сундука ще треба. Чуть-чуть дерево треба.
Я у тебе в гості.
Да, пожалуйста.
Лише я йду з подарками, тому я прошу тебе зайти в цей будиночок.
Ну ти йдеш мене Ні, якщо чесно, вбивати будеш чи ні?
Я не йду вбивати.
Тобто ти мирно приходиш.
Так, мирно.
Все, добре. Сейчас тобі відкрию дверки. Ой! Я придумав, що це сделать. Так, тут у нас було... О, вообще офигеть буде. Так, треба ще спуститися у підвал.
Я вже тут.
Почекай, почекай чуть-чуть. Я извиняюсь, чуть-чуть почекай. Ну почекай! Проходи.
Що за коврики? Ого, які у тебе тут шторки.
Ну так. Красиво.
Прикольно.
Тут у мене подвальчик, я тут храню. Тут у мене подвальчик, я тут храню вещи.
Що за звуки?
Да це розбойники тут спавняться.
Тут в мене балкончик. Ну тут я хочу зробити таку.
Що ти тут не живеш? Тут же так чудово.
Тут буду жити. Тут просто стіни треба доробити. Та що тут такого? Можете подивитись.
Взагалі я не брав.
Та ок, можете подивитись, якщо вам цікаво.
Він подарок тобі.
О, дякую. Це прям ви постарались принести такий чудовий подарок. Дякую.
Подарки приніс, але в мене вбили.
Та ні, мені, до речі, оце, що останнє світящі ягоди, прикольні. Ну, я думаю, це відео може теж підходити до кінця. Так що, всім пока.